Всім привіт! З вами Віктор Таролог. Сьогодні хочу подивитися розклад на Дніпро, Павлоград, Кривий Ріг, Кам'янське, Нікополь, Марганець. Давайте подивимося Дніпро. Найближчий час це 7-10 днів. Короткий термін. Ми не дивимося на дуже великі терміни, тому що зараз війна і дуже все міняється. І знову мені випадає на Дніпро вода. Сама карта вискочила. Лицар кубків. Досягнення якихось успіхів. Але це ще карта каже про обстріли. Шестерка жезлів – це жезли, це прильоти. І ця карта ще каже про досягнення якихось результатів. Але якщо подивитися зі сторони воєнних дій, то загроза коло води, об'єкти – це більше об'єкти як дома, не державні об'єкти, як будинки, обичні, прості будинки. Будинки, прильоти, можуть бути масовані прильоти, так як 6. Ще може говорити про шостий день. Шостий день ще може бути. І дев'ятка мені, дев'ятий. Коли все буде, і все буде добре, ми ні про що не думаємо, відпочиваємо. Карта роботи падає. Я дивлюся, загроза кругом є. Де не візьми, кругом є загроза. Але тут ще карта говорить, що люди працюють, фінанси є, відпочивають, є якісь досягнення результату, хтось придбав якийсь будинок, ну, я так скажу, не будинок, квартиру, зустрічі. Ну, от якщо подивитися, якби не було війни, то по цій карті можна сказати, що у Дніпрі все добре. Кожен живе своїм життям. Працює, отримує якісь настанови, щось йому кажуть, підказують. Але якщо подивитися з другої сторони, зі сторони війни, тут починає падати зовсім друга карта. І ця карта падає під тією картою, що зверху. Їх треба з'єднувати. Цю карту і цю карту нижню з'єднувати. Жертвенність. Коло води – жертвенність. Коло води Вибор, тайни, прильоти. Також карта каже масовані прильоти. Масовані прильоти. І тут масовані прильоти. Але це ще карта каже про захист. Отримання якогось результату. Я думаю, не все прилітає. Кое-що по дорозі збивається, але поодинокі випадки є. Давайте подивимося, просто спитаємо, де найбільша засторога і куди саме більше може прилетіти, де саме більше треба вважати. Так, по Дніпру. Куди, ймовірно, будуть прильоти? А куди хочеш, б сказав. Куди хочеш. По центрах управління. Щось може прилітати велике і будуть великі жертви. Жертви великі. Вогонь, руйнації. Тут жезло. Це, знаєте, це не дрон якийсь прилетів даже. Це щось добре таке. Летить, руйнує, палить. І тут знов карта випадає. Це прийняття тяжкого якогось рішення. Дві дороги. Але ця карта каже знов, коло води. Загострення коло води. В нічний час. Карта залізниці. І залізниця, і навіть, знаєте, отак може бути, їде машина по дорозі, а спереді неї прилітає якась ракета. Або дрон, або ще щось падає. Ну от випадає рух. Це автомобілі, автомобільні дороги, автостоянки, автобусні стоянки, ЖД. От коло води може якраз ЖД бути. Ще може бути обстріляне ЖД. Тому що мечі якраз випадають, як вибор. І карта руху. Дитячі будинки може не обминуть, там, де є діти, там, де сонце, успіх, де люди світлі. І карта каже хитрість, обмани. Ну, ця карта може казати хитрість, обмани, тому що вони будуть видавати, як нібито по якихось об'єктах, заводах, там, де виготовляється зброя, будуть бити, а самі будуть отак обстрілювати дітей, людей, автомобілі і так далі.
Мирне населення. Тут де робота теж. Тут де робота, але це ще карта каже і державні об'єкти. Робота, державні об'єкти. Це всякі державні об'єкти. Не обов'язково якісь заводи. Можуть всякі бути державні об'єкти. Навіть центри управління, тому що в мене тут внизу випав імператор. Імператор – це центр. Центр города. Імператор – центр города, а також імператор ще може казати центр управління. Так що вважайте і не будьте безпечними, так ще скажу. Давайте подивимося Павлоград. Швиденько Павлоград. Ну, Павлоград, Кривий Ріг, Кам'янське, Нікополь, Марганець. Я буду дивитися вже трошки коротше. На місто Дніпро більш розгорнуто, а на Павлоград. Так, Павлоград. Прильоти. Будуть прильоти по Павлограду. І де? В яких місцях, ймовірно, будуть прильоти. Забезпечення вода. Річки, ставки і так далі, що є близько. Забезпечення вода. Тут теж випадають дитячі будинки. Не розслабляйтеся. Особливо там, де близько є вода. Проблеми можуть бути з водою. Тут так випадає прям кругом. Проблеми можуть бути з водою, проблеми можуть бути із зв'язком. Можуть бути масовані обстріли. Ну, я так скажу, проблем багато создадуть. І тут ще карта світу випадає, як переход в нове. І жертви. Можуть бути жертви, а також центр може обстрілюватися. Кривий Ріг. Що чекає Кривий Ріг найближчий час? Кривий Ріг найближчий час. Що чекає Кривий Ріг найближчий час? Угу. Кривий Ріг найближчий час, тут карта випадає як недопостачання. Чогось не хватає. Були якісь домовленості, щось просили і щось не дали. Це може бути і по вооруженню, і по гуманітарці, а також може бути по якомусь постачанню якоїсь, може, провізії, або, ну, я думаю, що більше всього, що питали, просили щось на захист, або фінансів на розвиток города, на відбудову. Ну от, Мер просив города, ну, відмовили. Так, сімерка. Обстріли по домах, по будинках. Карта сім'ї випадає, будинків, там, де люди відпочивають, гуляють. Також коло води. Проблема з водою може бути і проблема з світлом. Тут прямо напряму випадає відлюдник, проблема з світлом. Дитячі будинки, ті садки, школи можуть бути. Ну, от так, десь там, де люди світлі, там, де люди, я скажу, що не думають про війну. Але от так случається. І по сімерки мечів тут може бути масований даже обстріл. П'ятерка. Создаються проблеми. По тому, де не було. По тому, де не було. Державні об'єкти обстрілюватися будуть. Центр, державні об'єкти і вода. Ну, я так скажу. Тут якщо розібратися, то все обстрілюється. Хоч куди не крути. Так, Кам'янське. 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 Кам'янське, моя карта випала таке, як в оточенні прям. По околицях сильно б'ють. Бо так випала карта, як прямо обмеження. Карта обмеження. Не можемо рухатися, де захочемо. І прям такі. Тут загострення якесь іде. Мечі, мечі, мечі. Загроза з повітря. По королю мечів, як якісь прямо наступи. І масованість. І жертви. І карта мага. Ну, це воєнні, врачі і так далі. Кам'янське. Кам'янське. Чи є? Вода, світло, газ. Тут показує закрита інформація. Закрита інформація. Не хочемо розпространяти інформацію.
Щоб менше дьявол знав, що в нас робиться. Ну, ні, так ні. Дивимося далі. Не хочемо розкривати інформацію. То що Верховна Жриця, якщо випадає перша, то карта каже, воно тобі не потрібно, поки ця інформація закрита. Інтуїція підскаже, що робити, і вибір буде зроблений, тому що там вибор між чорним і білим. Але вибор буде зроблений. По Кам'янському буде вибір правильно зроблений? Да. Вибор правильно і з успіхом. Карта успіху випадає і швидкості. Все буде добре. І знову випадає ця сама карта з-під низу колоди. Не потрібно тобі знати, я ж тобі сказала. Командують. І тут командири є. Нічого не зробиш, треба підчинятися. Що кажуть, те треба робити. Нікополь, що в Нікополі? Давайте подивимося. Нікополь найближчий час. Державні об'єкти. Державні об'єкти. Навіть церкви можуть бути. Коло води. Ну тут коло води. І так постійно йде. Коло води, вода. Загострення коло води, особливо в нічний час. Може бути, в цей найближчий час по церкві буде прильот. Але ця карта каже не тільки церква, ця карта каже ще державні об'єкти. Якийсь прильот. Ну, я дивлюся, не такий великий прильот, щоб мог розвалити або що. Тут нема такої великої карти. Тут далі щось падає. Масованість. Масованість і обстріл. Якоїсь артилерії, град може бути. Ще карта каже досягнення якихось результатів. І вода знову падає. Тут прям, знаєте, вже як от прям дивлюся, як люди отак держать руки і кажуть, ні, хорош уже, не стріляйте, скільки вже можна. Прям відпихаються, бачите, як карта показує, прямо відштовхуються вже, хватить, вже люди в депресії, нам цього не потрібно. Проблема світла може бути. І пошук. Пошук дорог. Вода, знову вода випадає. Коло води. Уже практично все побили. Три лежить, два ще стоїть. Ще трошки відбудовується.
Але тут просто не затихає. Дьявол, як кажуть, знаєте, балує. Карта диявола балує. Нічний час, вибор. Тут знов ця випадає карта. Тут знов випадає карта, як нібито я їх наскладав. Переживання великі. Не сьогодні-завтра і в мене попаде, думає. Не переживайте, все буде добре. Треба просто бути обережнішим. Карта переживань. От людина сидить і думає, все. Не сьогодні-завтра і в мене попаде. Стріляє де хочеш. Карта мага. Маг — це лікарня може бути даже. Прильот. І місяць. В нічний час. Карта вибору ночі. І постійно мені вода кругом падає. Постійно вода, коло води прильоти. Загострення коло води і прильоти коло води. Угу. Прям так, знаєте, або рано вранці прильот. Прямо сонце тільки починає сходить, ще тільки червоне все. І коло води, і смерті, і загроза. І загроза в нічний час. Тут ще може бути, дивіться, будьте уважні, тому що тут випадає машина, ЖД, а також дороги і все, що рухається. Все, що рухається. Колісниця. Все, що рухається. І поїзд може бути, і сама станція. Ну тут більше як випадає, знаєте, не те, що сама станція даже, а як те, що рухається. От. Машини, отаке все. Поїзд, машини, отаке все, що рухається. Так, дивимося Марганець, да? Послідній у нас остався Марганець. Що чекає Марганець? На найближчі дні. Це 7-10 днів. Марганець, що чекає Марганець на протязі 7-10 днів. А мені та карта показує, територія определяється, по якій обстрілювати. От бачите, масований обстріл і определення території визначають. Тут карта каже, як вони не можуть визначитися, де стріляти. Чому?
Тому що вони хочуть хаотично. Карта дьявола. Просто не для того, щоб щось завоювати, а більше для того, щоб як нібито когось налякати. Залякування. Диявол. Взять, як кажуть, знаєте, в свої клещі. Обстріли. Ну тут теж можуть і державні об'єкти, і больниці бути, і от по магу може все бути. Обстріл по всьому. Обстріл по всьому. І ще так скажу, якщо на людей подивитися по двойки жезлов, уже кожен думає і вибирає, держить в руці сферу і думає, в який мені город переїхати. Закінчить за цим усім. За цими страхами, за цим усім закінчить, за цими маніпуляціями, цими обстрілами, цим усім. Просто закінчить, поїхати десь і забудься про все. Що я вам скажу? Обмеження випадає. Обмеження, обстріли, напади. Прям такі, знаєте, як вроді, прям нападають. І вода, лодка. Шестерка мечів. Масовані обстріли. Де вода? Ну це не хорошо. І тяжесть. Що три карти підряд попалося із мечами, це загострення, холод і повітря. Обстріли, ще й масовані обстріли з повітря. І десятка жезлов – це тяжесть. Тяжесть, але це теж вогонь. Вогонь, вогонь. Жезли – це і є вогонь. І закритость. Випадає карта Верховної Жриці. Це ніч, таїнство, вибор. І інтуїція. От уже по цій карті показує, що у людей вже є інтуїція, вони знають, що робити. Вони так як уже предугадують, коли це все буде. І дев'ятка мечів падає. Боюся, переживаю, що мене це зачепить. Але по цій карті кажуть, що будьте обережні, будьте обережні. Вас це обмине. Впаде, але близько вас. Но вас не зачепить. Проблеми зі світлом, проблеми можуть бути зі зв'язком. Новий світ. Тут теж випадає карта смерті.
Не обминає ніде. Тут світ і смерть. Це переход в нове. Переход в світ, в новий світ. Новий світ і смерть вже чекають. Будьте обережні, будьте обережні, застерігаю, всіх застерігаю, то, що прильоти будуть. Нікуди від цього не діться, поки нічого не зупиняється. Вже показувало по карті, все повинно зупинитися, якось все, можливо, чуть-чуть пізніше буде, ну не знаю. Показувало, що все повинно було зупинитися. Уже, як знаєте, заморозка повинна була бути. А тепер щось знову, карта випала. <laughs> Все буде по справедливості, ілюзії великі не питай. От випадає карта ілюзії. Не питай ілюзії, каже карта. Ну так я не питаю. Тоді мені карти показували, що все повинно було затихати, затихати і потихеньку все затихнуть. А тепер знов починається карта, каже, не скоро ще. Карта року випала. Не скоро. А тут випала карта домовленості. Не скоро, але домовляться. Тут перемоги воєнної не буде. Тут буде тільки домовлення. І під низом ще одна карта домовлення випала, бачите, домовленості. Треба щось починати. Дякую, що дивилися цей розклад. Ставте лайки, вподобайки, діліться цим розкладом. Пишіть коментарі, підписуйтесь.